Проти холостяка тринадцятого сезону Олександра Терена була відкрита судова справа. Ось такий компромат вдалося розшукати журналістам, а хлопець прокоментував це. Тож в інтерв'ю Бігус Інфо журналістка розповіла, що у дві тисячі сімнадцятому році, четвертого січня, у місті Рівне Олександр Терен вкрав з магазину шоколадне яйце Kinder Joy за двадцять чотири гривні. На момент скоєння правопорушення йому начебто був двадцять один рік. Тоді на нього було відкрите адміністративне провадження і призначений штраф у розмірі ста сімдесяти гривень. Однак, коли журналістка про це розповіла Олександру Терену, він розсміявся і от що сказав, що не пам'ятає такого. Тим паче, що була судова справа. Але судова справа за яйце Kinder Joy за двадцять чотири гривні, ну, це сильно. Але якщо чесно, то я в дитинстві теж дещо вкрала. Точніше, я просто поклала в кишеню чупа-чупс звичайний і забула викласти його на касі. Правда, адміністративну справу на мене не відкривали, я прийшла в магазин віддати той чупа-чупс зі сльозами на очах. З мене всі посміялися, але так, я ледь не стала кримінальним авторитетом. Вчасно зупинилася.